Доброго дня, шановні гості! У цю прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо слово «вчитель», згадуючи при цьому не контрольну роботу, уроки чи виховні години, а квіти і добрий святковий настрій наших вчителів.
І сьогодні ми з вами якраз напередодні такого дня, Дня вчителя. Але перш ніж переходити до нашого святкування, хочемо подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні бути тут.
Дякуємо всім, хто на суші, в небі та на воді боронять нашу рідну землю від російських загарбників.
Всім, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити та навчатися в Україні.
Та окремо просимо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
Добрий день! Вітаємо всіх у студії освітньо-кулінарного шоу «Сердечний привіт від випускників».
Вітаємо нашу заклад освітніх кулінарних експертів, для яких сьогодні привітання, жарти та пісні.
Сучасні, модні, елегантні наші вчителі.
Як і в кожному шоу, в нас є свої правила. Тож сьогодні веселіться, співайте, шану вчителям віддайте, бо в цей найскладніший час вони все ж навчають нас.
Бо сьогодні вас чекають жарти і веселий сміх, подаруночки для всіх.
Отож сьогодні у нас традиційні не дуже рубрики: «Рецепт успішного вчителя», «Щоденник педагога», «Привіт від випускників».
Сьогодні ми зазирнемо за куліси вчительського життя і дізнаємось багато таємниць. Готові? Любі вчителі, вам не страшно? Тож розпочинаємо!
Школа — це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Там і науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки.
Любі глядачі, перша рубрика нашого шоу «Рецепт успішного вчителя». Справжній вчитель як смачне морозиво. Він повинен охолоджувати занадто гарячим, підсолоджувати життя занадто кислим та давати кислинку занадто солодким. Ми поділимось рецептом успішного вчителя. Готуйте ручки, щоб встигнути все занотувати.
Мама казала, що вчитель то професія від Бога, нелегка у вчителя дорога.
Щоб вчителем успішним стати, дозвольте вам рецепт презентувати.
Додайте безмежну любов до дітей.
Багато цікавих творчих ідей.
Посмішку щиру ласкаву.
А для бадьорості каву.
Також додамо кислинку.
І обов'язково родзинку.
Тож ретельно мішайте, щоб не пригоріло, дбайте.
Любі наші вчителі, ви найкращі на землі. Ми вас щиро вітаємо, безмежного щастя бажаємо.
Прийміть від нас дарунки, повітряні поцілунки.
Учні думають, що вчитель на контрольній роботі відпочиває, а насправді йому ой як нелегко слухати свій внутрішній голос.
Дивись, ти сказала працюємо, а вона у портфелі бебрається.
Спокійно, не заводься. Що ж те дитя шукає? Може, щось важливе?
А ось та за першою партою вже встигла відкусити шматок булки з маком. Булка смачна така, але ж на уроці це неподобство.
Ну, відкусило дитя тієї смачної булки. У тебе ж самої у шлунку мурахи забігали. Так закортіло й тобі відкусити. Порадій за дитину, нехай хоч комусь із вас буде добре.
О, глянь, оте кучеряве умудрилося шпаргалку дістати. Сидить і строчить на всю. І яка ти після цього вчителька, якщо такого не бачиш і на таке не реагуєш?
Ну, дістала дитина шпаргалку, і що ж тут поганого? Писала бідне весь вечір їй, старалося. Будь мудрою, ти ж вчителька.
Ну це вже небачене нахабство. Ти чого мовчиш? Отой світловолосий вже всьому своєму варіанту всі правильні відповіді скинув. Все, всі відмінники, всі відмінники.
Так, спокійно, спокійно. Молись і повторюй за мною. Боже, допоможи мені зробити те, що треба, бо те, що не треба, я й сама зроблю.
Та гримни ти нарешті на цих.
Хороші дітки, хороші, просто ти ж теж можеш заважати. А якщо хтось не цінує твоєї присутності, подаруй їм можливість насолодитися твоєю відсутністю. Гордо піднімись і вийди за двері, дай дітям звірити правильні відповіді. Будь учителькою людиною з великої літери.
Коли твоя мама вчителька, вдома завжди пахне дитячими зошитами.
Коли твоя мама вчителька, ти маєш бути першою в усьому і завжди.
Коли твоя мама вчителька, ти отримаєш гарні оцінки лише тоді, коли вивчив на 13, щоб не було сумнівів, що ти на 10 таки знаєш. Тому що інші мають бачити, що до тебе такі ж вимоги, як до інших.
Коли твоя мама вчителька, то все дитинство ти її трошки ревнуєш, бо її любов має обігріти всіх дітей. Ти з шаленою гордістю чекаєш на той момент, коли серед 12 очей її погляд зупиниться саме на тобі.
Коли твоя мама працює в школі, ти повинен бути самим найчемнішим в класі, щоб інші не казали, як ти міг таке зробити.
Коли твоя мама вчителька, ти допомагаєш їй друкувати, робити презентації та щось вирізати для її учнів.
А коли мама готує відкритий урок чи виховний захід, або ще гірше, вона в цей рік атестується, то наш навіть кіт ходить струнко, ніхто не заважає, під ногами не плентається і нічого від неї не хоче.
Мамо, навіть коли ми будемо далеко один від одного, я завжди буду поруч з тобою.
Дякую, рідна, за те, що ти найкраща мама і вчителька в моєму житті.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг, попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Алло? Вася? Василь Іванович? А можна Вася? Як наказаний? Сигарети їсть? От халепа, і це розказали. Тато, тато, все, що тобі розказали на батьківських зборах, неправда. Вікно не я розбив, сигарети мені підкинули, а у вікно під час тривоги не я тікав.
Та добре ж ти мені все розказав, бо я на збори не йшов. Але якщо мамка дізнається, що мене не було, нам з тобою проблеми.
То ти не йшов?
Я сьогодні надягаю стару курточку, та й в кишені вже гроші знайшов. І пішов та й вудочку вже собі нову купив.
Тато, я тебе мамі здам.
Ой, та кому вона повірить? Цьому бовдуру, який десь ходить за гаражі курить, чи мені, годувальнику?
Так ти ж безробітний.
А субсидія?
Ну да. А в якому я хоч класі навчаюся?
Ой, мама такі питання точно задавати не буде.
О, всі бовдури вже вдома. Ну то що, Вадим, ходив на батьківські збори?
Так.
Добре, тат. А на якому тоді поверсі батьківські збори проводились? На четвертому чи на п'ятому?
На п'ятому?
Дивно, у нас в школі лише чотири поверхи.
Вадим, ти що, валянок? Я тепер маму про школу крокодила, там лише чотири поверхи.
Та добудували, добудували.
Добре. А що тоді Маргарита Сергіївна на батьківських зборах розказувала?
Маргарита Сергіївна?
Хто така Маргарита Сергіївна?
Ну, тато з нею говорив, то хай і каже.
Ой, як ви всі такі розумні, то йдіть і самі на ваші збори ходіть, а я тут сиджу і горбачусь на вас.
Так ти безробітний.
А субсидія?
Ну да.
Ти мені краще скажи, ти гроші на випускний здав?
Які гроші?
Як які? Я тобі сьогодні в курточку поклала і сказала здати. Ти здав?
Здав, здав.
Мамо, а дивись, яка в тата гарна нова удочка.
І правда. Звідки вона у тебе?
Так це ж син по олімпіаді з фізики виграв.
З фізики? Якісь дивні призи для олімпіади з фізики.
Ой, чи то фізика, чи то біологія, там ж все одно риби.
А це що?
А це приз за друге місце з снасті. Ось який він у нас молодець, і приз і за перше місце, і за друге. Весь в батю.
Вадим, що ти мелеш? Ти точно був на батьківських зборах? Ану, перевірка. В якому класі вчиться наш син?
Мама, та ж батя у нас не баран. Гроші здав?
Здав.
А випускний в якому класі? В 11-му.
Гай добре.
Та я думаю, якщо вже всі проблеми вирішили, то можна і відсвяткувати легенько.
Що?
Я за.
Йому завтра в школу.
Ой, та в нього там такі успіхи, що він, в принципі, може й тиждень в школу не ходити.
Ніхто нічого пити не буде. Зараз я чай запарю і будемо пити тільки чай.
Дай сигарету.
Тато, у мене остання.
Ти що, очманів?
Добрий день.
Ви хто, жіночка?
Тато, це моя класуха. Добрий день, Ангеліна Васильівна.
Добрий день. Я прийшла до вас особисто, тому що ви не були на батьківських зборах. І я прийшла до вас обговорити декілька питань. Перше, чому ви не були на батьківських зборах? Друге, а ви знали, що ваш син...
Ой, знаю, знаю. Ось бачите, навіть виховує. На, їж сигарету.
Тато, тато, чесно, остання.
А ще, коли ви здате гроші на випускний?
Ви розумієте, у нас таке скрутне становище в родині, у нас нема грошей, бо жінка випиває.
Боже, вибачте, я дійсно не знала, можливо, я чимось зможу вам допомогти.
Ні, ні, не треба, не треба.
Та я думаю, можете, можете.
А ось і чай.
Бачите, вже навіть горілку в чай підливає.
Може, чаю?
Та ні, дякую, я краще піду. До побачення.
Так чого вона приходила?
Похвалити за виховання сина.
А чого зі мною не поговорила?
А я не знаю.
А ну зараз розберусь.
Ну ось тепер, синку, замість випускного в тебе буде рибалка. І сонце зустрінеш, і вип'єш, і навіть костюм новий купляти не треба буде. А тепер біжи за мамкою, двері закривай.
Усім привіт! Це ми, найстарші учні школи, і наша нова рубрика «Привіт від випускників».
Вітаємо вас з Днем Учителя, наші найкращі вчителі.
Тож починаємо розпаковку.
Дякуємо за дитинство кольорове. Будьте завжди здорові.
За знання глибокі й багаті, хай кругом вам будуть раді.
За недоспані над зошитами ночі, хай сліз не знають ваші очі.
Дякуємо за всесвіт, що нам відкрили, хай дужими будуть Пегаса крила.
Даруємо вам метелики кольорові, щоб жили всі у світі в мирі та любові.
А в наступній коробці фото нашого найулюбленішого вчителя.
Шановні, вам цікаво, хто це?
Тож пропонуємо вам зазирнути туди.
Бо ми щиро любимо вас усіх, кожного жарти, кожного сміх і навіть суровість вашу даруємо вам усмішку нашу.
Наступна коробка містить пам'ятку для вчителів від випускників на цей останній наш навчальний рік. Перше. Кожного учня любіть. Друге. Якщо учень не зробив домашку, то не сваріться, дайте йому шанс, він буде вам вдячний. Третє. Знімати з учнями TikTok – то сучасно. Четверте. Не бійтеся бути смішними. П'яте. Частіше посміхайтеся. Шосте. Якщо хочеться кричати, дивіться пункт перший. Сьоме. Пам'ятайте, що учнівська любов найщиріша. Цінуйте її. Восьме. І знайте, що ваші учні по всьому світі будуть, тому кожен день на роботі – це інвестиції у корисні знайомства на майбутнє.
Любі наші дорогі, сьогодні наше шоу для вас. Ми хотіли, щоб вам було весело.
Наше ток-шоу завершується, але не завершуються слова подяки нашим вчителям.
Шановні вчителі, сьогодні ваш день. Ми щиро схиляємо голову перед вами за ваш неоціненний труд та прагнення допомогти.
Знаємо, вам незвично чути з наших вуст такі мудрі правильні слова, але ви нас їх і навчили, хоча треба визнати, було вам нелегко.
Ми рідко слухаємо вас, проте завжди чуємо, бо навушник встромляємо у те вухо, яке не потрапляє у ваше поле зору.
Просто 11 трішки загадковий. Коли ми не відповідаємо на ваші запитання, ми сердимося. Чому ми мовчимо? Ех, знали б ви, як красномовно в ці хвилини кричить наша душа.
Але ми такі, тому що добре знаємо, що ви вип'єте валер'янки або корвалменту, розкажете одне одному про свою спільну біду під назвою «Одинадцятикласний капець» і все одно пробачите нас.
І попри всі небажання вчити серйозні науки, ми добре розуміємо, що вашими устами говорить істина, що повне свої бажання ваші високі благородні.
А ще ми ніколи не сумнівалися, що тільки в нашому ліцеї такі унікальні і самовіддані вчителі, бо тільки у ваших грудях б'ється велике, ніякою наукою не збагненне вчительське серце.
Ми щиро вітаємо вас зі святом, багато хочемо побажати. Нехай доля буде щаслива, нехай буде здорова родина.
Хай робота буде лиш радість, нехай вас оминає старість. Навчайте, творіть, літайте, високу зарплату майте.
Любіть і знання даруйте, і кожного літа мандруйте. Солодко жити бажаємо, зі святом щиро вітаємо.
Дякуємо за честь бути вашими учнями! З Днем вчителя!
У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.